Формула. Одна гривня, один патрон, один патрон, один мертвий орк. Все елементарно і просто. Тому скільки гривень покладете, стільки, можемо сподіватися, і, е, власне, мертвих русських ми наб'ємо. Дивно, звісно, про мертвих людей говорити після таких веселих пісень, але живемо в такий час. Е, ми продовжуємо. Нагадаю, що на сцені FIJI Band. Наступна пісня відносить нас е, далеко на південь. Вона називається «Майамі Румба». Її написав Леонід Яблонський. Її написав Леонід Яблонський, людина, яка започаткувала ябцю джаз. В нього теж цікава доля була. Богдан Весоловський, зокрема, приїхав в Канаду після того, як в тридцять дев'ятому на Львівщину вторглись радянські війська. Анатолій Кос-Анатольський залишився в Україні, незважаючи на всю складність, і навіть зміг зробити кар'єру, обходивши всілякі комуністичні штуки-дрюки. Леонід Яблонський, як тільки в тридцять дев'ятому на території України, точніше Львівщини, вступили радянські війська, емігрував в Чехію, звідти в Австрію, а потім опинився в Буенос-Айресі. І саме там, в Аргентині, в Буенос-Айресі, він почав експериментувати, поєднуючи... Дякую, дякую всім, хто долучається. Дякую. Давайте поплескаємо тим людям, які долучаються, і кожен сам собі. Дякуємо. Так от, в Буенос-Айресі Леонід Яблонський почав експериментувати, поєднуючи латиноамериканські мелодії і українські тексти. Зараз для нас це звучить вже менш більше звично. Тоді, на початку п'ятдесятих, наприкінці сорокових років, це, звісно ж, був просто розрив і щось таке незрозуміле подекуди. Але е, було як було, якісь пісні дійшли до нашого часу, знайти їх не так просто, але одну нам вдалося віднайти. Вона називається «Майамі Румба», і це Леонід Яблонський. Думав я йти на Куба, на Майамі залишись, бо виною була румба, я палко так залюбивсь. Думав я йти на Куба, на Майамі залишись, бо виною була румба, я палко так залюбивсь. І у ритмі маракасів десь на струнах проміж жар, ми були мов на Парнасі, кохання справжній жар. Там на пляжі на Майамі перший раз пізнав її, там на пляжі на Майамі серце віддало мені.
Там на пляжі на Майамі перший раз пізнав її. Там на пляжі на Майамі серце віддала мені. Думав я йти на Куба, на Майамі залишився, водою була руба, я палко так залюбив. Майамі, Майамі, Рум. Дякуємо панянці, яка підняла нам настрій і підкинула гроші Збройним силам України. Дякуємо, дякуємо. Е, наступна пісня – це той легендарний дует і те легендарне танго, яке зробило Ябцьо джаз популярним. По сьогоднішній день це вважається еталонним українським танго. І танго писалося не просто так. Справа в тому, що тоді це був справді найпопулярніший стиль музики. Е, цю пісню виконував Богдан Весоловський разом із Іреною Яросевич. В них цікава доля, але це дуже довга історія, яку ми коли-небудь повідаємо. Проте прийде ще час, пісня, яка справді зробила Ябцьо джаз е, переможцями оцих перегонів за популярність на Львівщині в тридцятих роках. Отже, прийде ще час. Ще раз поглянути на тебе, з тобою стрінути ще раз. Увечір, як зірки засяють в небі, в осінній вечір, як тільки день погас.
Раз піти удвох з тобою, за руки взявшись, як колись, а як стежками ось тобою.
Прийде ще час, коли затужиш ти за мною. Прийде ще час, коли згадаєш наші дні. Може, тоді Любов ти зрозумієш мою, і може за ту любов вдячна будеш мені.
Поглянути у твої очі і слухати слова твої, у сяйві місяця літньої ночі, послухать ще, як співають солов'ї.
Невже лише це тільки мрія, невже лише це тільки сни? Чому, чому пропала вся надія, зів'яла, мов той квіт навесні? Прийде ще час, коли затужиш ти за мною. Прийде ще час, коли згадаєш наші дні. Може тоді любов ти зрозумієш мою, і може за ту любов вдячна будеш мені. Прийде ще час, коли затужиш ти за мною. Прийде ще час, коли згадаєш наші дні. Може тоді любов ти зрозумієш мою, і може за ту любов вдячна будеш мені. Дякуємо, леді і джентльмени. Ми рухаємося далі. Наступна пісня відносить нас в період іще ранніх тридцятих років.